Як е, формуються назви страви е, в Китаї? Це дуже цікаво, тому що, м, ну, звичайно, є перший іерогліф, є ще дві, це, це спосіб приготування.
Тобто не, е, не е, продукт перший.
Не. Е, потім йде продукт, е, головний продукт, а в кінці м, є е, е, як воно різане.
Угу. Ух ти. А, тобто смажена курка кубиками. Умовно, да?
Гумпао тідін, гумпао, гумпао е, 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 це спосіб приготування. Ді курка, тін, тін це, це, ну, це трошки, трошки,
Не таке, но.
це, ну, дін.